Знаходимося ми на Дністровському водосховищі і проведемо ми тут наступних 7 днів. Ні, ну палку так нормально загинає, блін.
Я буду держати,
<laughs> Ага.
а витягувати за тобі прийдеться. Зараз сумяра такий буде, блядь. Ой, я ж не стать на ефір.
Ну давай хоч подивимось.
Риба, риба.
Риба? Та ну нафіг, ніфіга собі.
Да риба. А, забагрив.
Підбагрив, да? Судак, ти дивись, та ну нафіг.
І самий більший.
Ах ти хитрий жук. Візьми його. Це він від щастя. З 20-метрової глибини. З 20 метрів. Човен розкачує, ось такі горошини стоять на дні. Є. Є. Ну, цей вже трошки крупніший. Дивись, знову підсів на проводці. Знову на проводці. Знову на нашу личинку. Ну, це, мабуть, не залік. Хоча так давить трошки непогано. Ну, зараз подивимось. Ух ти, ну це кілушечка, друзі. Це кілушечка. Може навіть більше. Це непоганий судачок. Опа, дивіться. Так, це більше за кілушку, йоханий бабай. Це гарний судачок. Ух, як захавав. Ух, як захавав. Вага у мене 24 грами, і коли я кидаю приманку на виброс, то там можна проводити її більш-менш швидким джигом. А коли приманка вже підходить ближче до човна, то вона починає так нормально підвисати. І тут спрацювала така тема, як я її називаю, в'ялий. Тобто, зараз я вам покажу. Закидаємо нашу личинку. А суть в тому, що ми ось такими хвилями проводимо приманку над самим дном. Дуже-дуже повільно. І судак, як правило, клює під час самої проводки. Тобто не на паузі, а під час проводки. От дивіться, як це виглядає. Так от. Подвійна така плавна протяжка. І от на самому ходу судак і клює. В'яли – це одна з моїх найулюбленіших тем по пасивному судаку. І дуже часто вона відпрацьовує на 5 з плюсом.